Марш-кидок, гольф, стрільба з лука та заплив. Перший спортивний фестиваль для цивільних та ветеранів російсько-української війни відбувся на одному з пляжів Київщини. Місія заходу – повернути наших захисників до мирного життя після фронтових поранень. Подробиці в сюжеті Валерії Глущенко.
Із запалом та силою духу розпочався перший ветеранський благодійний фестиваль. Він об'єднав цивільних і військових. Учасники мають пропливти кілометр. І першим подолав цю дистанцію за 25 хвилин ветеран війни за позивним «Черешня».
Та клас, я в захваті, нормально проплив, хоча часом не задоволений. Кілометр 66 метрів я з кращим часом пропливав.
Євген родом із Мелітополя, тому й позивний відповідний «Черешня». Коли росіяни окупували його місто, чоловік пішов добровольцем боронити країну.
Отримав осколкове поранення, прилетів осколок у бок і зупинився в хребті. Тобто у мене наразі зараз немає дужки хребта, нижче пупа не відчував нічого. Ще й зарано вскочив на ноги, коротше, в Феофані мені робили повторну операцію, бо розсмоктали ту латку, якою мені залатали дірку в хребті.
Третьою поборола дистанцію Наталія. Жінка теж військовичка. Плавання, розповідає, любила змалку.
Думала, що не зможу і коло зробити, а зробила два. Я в захваті від організації, хоча початок був дуже ранній, але це дуже продумано, бо було не так спекотно.
Мета змагань – повернути військових до цивільного життя після поранення та залучити їх до спорту.
Коли ми приходимо навіть на ротацію в тил, нам дуже важко адаптуватись, повернутися до нормального життя. А особливо, коли є люди з пораненнями, з каліцтвами, то це ще важче.
Усі спортивні змагання адаптовані для учасників з інвалідністю.
Рідний петанк – це металевий. Це кошон, перекладається з французької як свинка, ціль, до якої треба кинути кульку або цю, або цю. Той, хто ближче кулька, ну, яка кулька буде ближче до цілі, той переміг. Все дуже просто. Петанк – це ідеальний вид спорту, котрий може бути для кожного, не має значення, тому що є, скажімо так, футбол, є волейбол і так далі, ну, але не всі можуть. Петанк, як ви побачили, сьогодні у нас були невеличкі змагання, можуть грати всі.
Зранку намагаються подолати вже не перший десяток кілометрів і ветерани із стрімкої ходи – марш-кидок. На початку планували пройти 35 кілометрів, але через спеку довчасно сходять з дистанції.
Щось як повернуся, все менше і менше стає.
<laughs> Поки що дійшли 18-10 чоловік. Ну, зараз я дивлюсь, і ще доєднується, ну, ще будуть люди. Ми зараз подолаємо ще 7 кілометрів. Перший марш-кидок, от він був моя головна ціль. Бо я тоді вперше після поранення пробіг марафон, виграв дистанцію. І я зрозумів, що я знову бігаю, що я не втратив, відновив функціонал. А зараз я просто знову виходжу кожен раз на старт і показую тим хлопцям, що просто доєднуйтесь, доєднуйтесь, біжіть, і ви відновитесь, будете такі самі, як ви пішли на війну.
Спорт – це різновид реабілітації емоційної та фізичної, наголошують реабілітологи.
Основна мета – це повернути ветеранів на спортивні майданчики, витягнути їх з чотирьох стін, показати, що зрозуміло, що життя не буде таким, як воно було до травми, але воно може бути трохи насиченішим, різноманітнішим. Ну і спорт, як комунікація рівний рівному, це, мабуть, одна з найкращих психологічних реабілітацій.
Під час спортивного фестивалю всі охочі могли долучитися до зборів на протез для бійця за позивним «Дальнобой».
Полуспортивний протез – це більш для активного, для біга, щоб можна було бігати. У мене стопа хороша, але для ходьби, для повсякденної. Я хочу вернутися назад. Мені треба хоча б метрів 500 пробігти. Да, я буду не такий активний, але все рівно я повернусь. У мене син там служить, а сину всього 23 роки. І не тільки син, я на Харківщині бачив хлопчики по 19 років, Національна гвардія по 20. Вони ще світу не бачили. Я вже все одно прожив більше 50 років, блін, то я думаю, що мені більш треба, ніж їм.
Грошовий збір триває. Кожен може долучитися до допомоги. Воїну на протез потрібно 450 тисяч гривень. Не будьте байдужими та долучайтесь до збору. Реквізити є на наших сторінках у соціальних мережах «Подробиць». Валерія Глущенко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.